Як в Україні не бути засудженим за зберігання наркотичних засобів? Ти мені скажеш, що для цього треба якось комусь щось дати та зам'яти справу, а я тобі скажу, що ні. Тому що є законний спосіб, як не бути засудженим за зберігання наркотичних засобів або психотропних речовин. І цей спосіб передбачений Кримінальним кодексом України, а саме частина четверта статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України зазначає, що особа, яка добровільно звернулася до медичних закладів для лікування від наркоманії, звільняється від кримінальної відповідальності, передбаченої частиною першою вказаної статті. Тобто, якщо вона вперше притягується до цієї кримінальної відповідальності за зберігання. В такому випадку особа може пролікуватися, вилікуватись від наркоманії, і до неї не буде жодного арешту, штрафу та кримінальної відповідальності.